В сьогоднішньому відео ви побачите результати роботи не одного дня на подвір'ї, як все зараз гарно виглядає. В кінці результати. Гарного вам перегляду! Спочатку заїхала на нову пошту забрати бензокосу. Я її дуже чекала, вже прям уявляла, як я буду <laughs> пробувати косити. Але Саня настояв на тому, що спочатку має бути обкатка цієї коси, тобто якийсь час вона має заведена ще постояти. Це я просто подумала, що воно гаряче, але ні, воно було нормальне. І якийсь час вона отак була заведена. Того, поки моєю ще не можна було працювати, він запропонував допомогти мені викосити своєю косою. Я спочатку віднікувалась, але насправді, як побачила, який там великий бур'ян вище моєї голови, а жилкою, яка йшла в комплекті, ці зарослі точно воно би не зрізало. Ну і плюс до того, що мала пройти обкатка на холостих, та й ніж, який в комплекті був, треба було спочатку загострити. Тому я вирішила не геройничати, а прийняти допомогу. І це було дуже вдале рішення. Спочатку на площадці пройшовся жилкою, а потім вже змінив насадку на ніж. Ви тільки гляньте, які тут великі були чагарі. Мало того, що вони високі сильно, так це ж і ця трава ліпуча така, що пристає, і вона намотується на цей ніж, вона така липка і довга. Ну, от я не знаю, це я точно би дуже довго з цим мучилась. Якщо йому так важко було, то я не знаю, бо навіть <laughs> даже жилка, він спробував жилку, жилка порвалася, то уявіть собі. Ну і звісно, вам цей процес буде бистріше на відео, <laughs> так що результат ви побачите дуже швидко. Ну і звісно, коріш, куди ж без нього, він моральна підтримка. <laughs> По скільки тобі ці бурани десь по груди?
Ну там було, да, тут трошки менше, тут десь так. Ну там буде більше. А вот там, допустим. Ну, вот.
Бачите, глядачі, це то, що я вам говорила, що може вам казали, що просто там собі травичка і все.
Но біда тільки от в оцих от бурянах, <laughs> вони не косяться.
Да. А воно таке, типу, липке, і воно накручує на круг.
Цей бурян називається липник.
Угу.
Ну, він липне. А, кстати, якщо худоба наїсться, може бути біда.
У нас тут худоби нема.
Ну, вообще, я маю в виду, раньше боялись, що не ну, кролям нельзя, там всім прочее.
Бо забиває желудок.
Да.
Наробився він тут знатно. І ще страшно було те, що ти не знаєш, що там всередині, того, що там були і камінчики якісь, і якісь пеньки, і не видно. Так що, ну реально, це така важка була робота. Акуратно!
Але поки він тут косив, часу пройшло дуже багато, так що обкатка пройшла, і я спробувала косити своєю косою жилкою, що зараз вам і покажу. Знаю, що в мене в підписниках є хлопці, так що давайте договоримось зразу. Я перший раз тримаю такий інструмент в руках, не все ідеально, я тільки вчусь. А то зараз підуть коментарі: о, як ти тримаєш, як ти робиш, це неправильно. <laughs> Час від часу мені, звісно, проводили інструктаж, як правильно тримати, як заводити легше і так далі. Ну, мені здається, я швидко вчусь, так що, думаю, все буде нормально. Знаєте, це як з будь-яким інструментом. Немає досвіду поки, то воно виходить не так швидко, не так якісно. Якщо, наприклад, дати людині, яка ніколи не тримала в руках інструмент для нігтів, для манікюра, так, для обробки кутикули, теж не буде виходити. Але з часом, крок за кроком, все буде ставати краще і краще. Так, я думаю, і з бензокосою буде. Бо через якийсь час все стало краще. Ти якось вже знаєш, як тримати, як нею керувати. Так що, як і в будь-якій справі, головне бажання. Якщо є таке бажання, то, звичайно, ви навчитесь і бензокосою косити, і бензопилою пилити, і <laughs> все, що захочете.
Якщо б я знав, що тут росте липник, я би не согласився.
Так з цим косінням воно й дійшло діло до вечора. Звісно, за один день тут не впоратись було. Бо це так можна на відео казати, що швидко раз-раз і зробив. А насправді це дуже виснажливо і дуже можна зморитися так, що капець, <laughs> як Саня, наприклад.
Це тобі не буде, це запасне є.
Ви, до речі, бачите, що отут якби предохранитель, застереження таке. Він взяв це застереження, відсунув звідси, де воно має бути, відсунув сюди, наверх. Для чого ти це зробив?
Щоб викосити тобі, зробити красоту тут.
Да, ну це ж небезпечно.
І що? А як іначе? Ти іначе не викосиш.
Ти маєш на увазі, що забивалось би, да?
Конечно. Я би просто даже вообще нічого зробити не зміг тут.
Бачиш, який ти розумний.
Обмундирування.
Зверніть увагу, скільки комах. І я така думаю, боже, як їх багато. Потім, а там були відкриті двері і вікна. Потім я заходжу в хату, включаю світло, і що я бачу? Я як побачила, мене аж мову відняло, ви подивіться, <laughs> скільки їх стало. Це капець.
Я в шоці. Я просто в шоці. Я такого не бачила ще ніколи. Тут просто якийсь загін з мух, з мушок цих. Ви подивіться на це. Йо. Їх тут мільярди, мільярди мух. Нашествие мух. О, І це все просто того, що світло. Вау!
Так цей день і закінчився. Всю роботу не переробити, звісно, було за один день. Так що ми з вами переносимося в інший день.
Ми з іншої сторони мосту <laughs> скакали. З цієї сторони теж бувало скакали. Дивіться, ну я не знаю, боже, бальзам на душу, яке гарне село. Матка родна. <laughs> Дивіться, який вид. Це вже, виходить, дорога до моєї хатки. От така вона туди собі йде.
До речі, я також знімаю відеоогляд нашого села. Так що не пропустіть випуск, буде відео про село, що в нас є, які в нас тут красоти. Може, хто захоче приїхати сюди жити. Це би було дуже-дуже класно, тому що в нас дійсно дуже гарне місце. Єдине, що не вистачає людей, тому що село знаходиться так, що багато хто про нього навіть і не знає, і не здогадується, що тут у нас є село. Це я прийшла до Санька вже додому, він тут залишився, бо так то він у місті живе, а це приїхав покосити до себе і ще мені відгукнувся допомогти. Я то в бабки зараз живу там на горі, а в цій хаті, яка в мене, я ще не живу, тож там ще нема де жити. <laughs> У нього прямо біля вікна завелись такі пташенята. Це у мене зум, тобто я так сильно телефон до них не підносила, просто зробила так, збільшила, щоб вам показати пташенят. Вони не голодні, ви не думайте, їх тільки що годувала мамка і досі годує, і приносить їм там черв'ячки всякі, того вони з відкритими ротиками сидять. Такі вже, бачите, очки повідкривали. Так от, зараз ми підемо вже до мене, там треба продовжувати буде роботу, побачите, як там класно вже.
Провіряємо, чи скільки води тут.
Це у мене на подвір'ї криниця, і ми вирішили провірити, скільки тут води.
Все.
Вперся?
Ну вот.
Значить, то вона не почищена, значить. Того мало, да?
Ну от дивись. Оп, бач?
Угу.
Натягнуто. Ну.
Угу.
Ослаблено.
Угу.
Натягнуто. Рівненько. Зараз я його. Оп, все, я його приподняв. Отак. Та там намул просто.
Угу.
Тепер дивись.
Ну, мало, да.
Отак в тебе води.
Трошечки. Замулило просто, да?
Так що криницю треба чистити. А це дивіться, які результати роботи. Ну це просто небо і земля, навіть не віриться, що тут такі зарослі були. Ну дуже гарно. Почекаю, поки це все підсохне, а потім це все прибереться. Ну класно, я дуже рада, що воно так все гарненько вийшло. Навіть квітки мені позалишав, бачите, піони. Це ж ювелірна робота, йо-майо. <laughs> Одразу так все розвиднілось, все прям так, знаєте, як вималювалось. <laughs> Уже перейшов на цю сторону, бачите, тут теж чагарі ще більше, ніж там. Що там?
Тут якраз травичка така починається. В міру.
Оце і про це говорила, що воно кажеться, типу, ну подумаєш, трава. А там ж люди не знають, що воно там в ямці, да? І за рахунок того, що воно в ямці. Получається, хата знаходиться на такому підвищеному рівні, на горбику, а оцей городчик, квітничок такий, ну ця територія, вона в ямі такій. І того подивіться, які великі тут клени і велика кропива. Що коли знімаєш, ти не можеш прям подумати, наскільки воно велике. А там правда, там ще і ожина, вона сильно поросла, покрутилась, а воно колюче. Ой, ну важко, важко тут, важко. А це вже кропива така. Ну, уявляєте, яка вона велика виросла? Я би зі своїм карликовим ростом там би точно втопилася. <laughs> Бо я бачу, що він тако спочатку перерізає її наполовину, зрізає вершки, а потім низ. Я б тут померла.
Я тобі лишу кусочок. Ну тобі буде капець. І косі буде капець.
Значить, навіть ніж гнувся. Так, закінчилось пальне, так що нам треба влити пального трошки. Трошки я вирішила хоча б на кучки це зібрати, щоб воно підсохло нормально. Ще тут мусора куча, теж я не знаю, чого вони повикидали, якісь мішки, ще там щось, капець, треба це все теж збирати. Але нічого, помаленьку, потихеньку, і буде тут красавела, красавела. <laughs> Як мені кажуть, що я живу в світі, де розові поні і радуга. Ну, я так не вважаю. Я вважаю, що треба дійсно бачити плюси, і навіть якщо важко, старатися щось зробити, і буде результат. Бо, як ми знаємо, під лежачий камінь вода не тече. Так що ми будемо піднімати камінь, щоб вода текла. Ще я пилочкою, ножовочкою вирішила позрізати ці маленькі деревцятка, то вони потім виженуться і будуть цілі великі дерева, потім буде дуже важко їх спилювати. А так, поки вони не вигнулись в величезні дерева, то ще можна їм дати раду. І я потихеньку так цюк-цюк-цюк-цюк і раз-раз.
Правда, <laughs> мені і це, якщо чесно, важко дається. На цьому місці я вже думаю, блін, піти би десь скупатися, а не це от все тут. Але не переживайте, я таки цього дня пішла до річки, скупнулась добре, мені ж тут недалеко йти. <laughs> А поки я вам покажу різницю між двома дуже схожими рослинами, про які йшлась мова в минулому відео. Бачите, листочки похожі на таку як петрушечку, але зверніть увагу, що стебельок, він з такими плямками. От зараз я покажу вам ближче, які тут плямки. Ну і ще одне, він гладенький. От ця якраз таки рослина, вона дуже отруйна. А от ця во інша теж дуже схожа, бачите, такі самі листочки, але вона вже ребриста і ніяких плям немає. Оце якраз та рослина, яка ж в мене на подвір'ї, вона не отруйна. Вони дуже схожі і їх можна сплутати.
Нема ні гладкості ніякої, і колючок тут таких немає. Пушинок, пушинок. І вона така з ребром.
Ну і звісно, я продовжую свої тренування спочатку жилкою, поки ще ніж не наточений, але на днях ми його наточимо і я вже буду ножиком теж <laughs> косити. Отак вже виглядає після того, як підсохло. Зараз це все заберу, і для вас це буде просто секунда, і ви побачите, як після того, як прибрали це, як воно виглядає зараз. Але почекайте, перед цим я ще покажу, як з цієї сторони. Ви ж пам'ятаєте, як було? Зараз так звідси. Навіть кухню стало видно, розвиднілось. <laughs> І з цього ракурсу, бачите, по бокам дуже видно, як все змінилося. Того прямо подивився, любо глянути, а до того що було? Жуть! А так з цієї сторони, бачите, вже видно навіть, що в сарайчика двері з'явились, а до того тільки криша віднілась. А зараз, наче зовсім інше подвір'я. Таке все гарненьке, біленьке, чистеньке. Кухня як ніби переродилась. Така виглянула. Привіт, я тут є. <laughs>
Покрасніло. Коріш в шоці.
Ну і фінальний результат, як все виглядає після того, як загромадили. Зразу так до, після, до, після. <laughs> Ну що тут сказати? Порядок личить кожній хаті, кожному домику. Зразу видно, що яка була пророблена велика робота.